У Луцьку на вулиці 8 березня 2 дні не буде гарячої води. Таку інформацію оприлюднили на сайті комунального підприємства «Луцьктепло». Причина зупинки – від завтра у декількох будинках цього району зупинять подачу гарячого водопостачання в зв'язку з виконанням монтажних робіт із заміни насосного обладнання і зупинкою котельні подачу водопостачання відповідно припинять. З нами на прямому зв'язку Антон Безносиков, речник Луцьктепла. Маємо нагоду спитати, і він нам може розповісти, що в обласному центрі є як мінімум 5 котелень, в якому вони стані, от, власне, цікавить, пане Антоне, і скільки з цих котелень наразі потребує ремонту і наскільки терміново?
Так, доброго дня. Ну, тут треба сказати, що роботи, які зараз проводяться, проводяться у рамках співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Ми виконуємо роботи з модернізації певного ряду котелень. Зокрема, ця модернізація передбачає заміну пальникових пристроїв на котлах, а також заміну насосного обладнання. Власне, причина зупинки завтрашньої котельні на 8 березня – це якраз таки проведення робіт з монтажу нового насосного обладнання. Якщо говорити більш...
Тільки одна котельня так зупиняється чи ще декілька має?
Так, завтра одна. Загалом передбачено контрактом модернізацію насосного обладнання на 13 котельнях. На декількох з них вже роботи виконані, на деяких проводяться демонтажні роботи. Ну, тобто є план виконання робіт, який узгоджений підрядником і нами, і відповідно виконуються демонтажні роботи, будівельні роботи, монтажні роботи. Все почергово.
А скажіть, згідно цього плану та графіку, чи є певне число, до якого має бути відремонтовані всі ці котельні? Чи встигаєте ви от за цим графіком, от зараз станом на сьогодні, як ви оціните?
Так, згідно графіка, нам для виконання усіх робіт по кожній котельні потрібно 1,5 місяці. Ну, відповідно, роботи виконуються паралельно. Тому до середини вересня, коли усі роботи повинні бути закінчені на теплових мережах, джерелах теплогенерації, всі роботи будуть виконані.
До слова, от ви, власне, згадали про теплові мережі. Як проходить процес модернізації теплових мереж? Тому що знаємо, що от нещодавно була заміна тепломереж на вулиці Кравчука, якщо я не помиляюсь, так? Яка зараз там ситуація і загалом По підготовці до опалювального сезону як справи у нас?
Так, все правильно. Нещодавно, власне, в червні, в липні у нас виконувалися роботи із реконструкції ділянки теплової мережі на розі вулиць Соборності та Кравчука. Це для нашого підприємства дуже серйозна робота. Виконувалася вона за гроші інвестиційної програми, тобто це кошти, які вкладені в тариф. Але, ну, на жаль, підприємство не може дозволити широко модернізовувати наразі теплові мережі. Ми працюємо в режимі аварійного ремонту і сформували аварійний запас труб і виконуємо роботи на тих чи інших ділянках в межах аварійного ремонту.
А от в режимі аварійного ремонту, тобто, я так розумію, це ті позапланові ремонти, які були не передбачені, так, які от часто відбуваються.
Ну так, власне, якщо говорити загалом про міжопалювальний період, то із закінченням опалювального періоду по котельнях і мережах котелень проводяться гідравлічні випробування. І після цих гідравлічних випробувань ми бачимо, які у нас є ділянки проблемні, де потрібно виконати ремонт, і відповідно ми з цими ділянками і працюємо.
Ясно. Власне, якраз опалювальний новий сезон, він вже не за горами, так? І цікавить мене таке питання, от в новий опалювальний сезон, з якими фінансовими показниками от входить Луцьктепло? Тобто маю на увазі щодо питання заборгованості населення, яке воно наразі є і наскільки лучани зараз платять і платоспроможні, щоб от оплатити от подачу гарячої води.
Ну, ми про цю схему насправді говоримо кожного року. У нас в опалювальний сезон дещо зростає заборгованість населення, і вже пізніше, коли зменшується нарахування в міжопалювальний період, загальна заборгованість до початку опалювального сезону зменшується. На жаль, цього року ми не прослідковуємо таку тенденцію, тому що рівень платежів, якщо порівнювати із попереднім роком, дещо впав. Так, у нас є, тобто ми бачимо помісячно, що поточне нарахування лучанами сплачуються, але немає погашення заборгованості, яку лучани наростили впродовж опалювального періоду. Наразі борг населення перед Луцьктеплом складає близько 180 мільйонів гривень.
Наскільки критичним є от такий борг для підприємства?
Це критично з огляду на те, що підприємство нині купує газ у постачальника природного газу по попередньому перерахунку. Тобто ми в поточному місяці споживаємо, оплачуємо, а уже споживачі відшкодовують наші витрати наступного місяця. Тому ось таке зростання заборгованості, воно насправді ну, змушує нас непокоїтись перед початком опалювального сезону, тому що на початку опалювального сезону нам треба безпосередньо витратити чималі кошти на те, щоб закупити газ на початок опалювального сезону. Відповідно, нам споживачі ще при цьому будуть відшкодовувати за спожиту гарячу воду, але відшкодовувати за опалення почнуть місяцем пізніше. Тому у нас виникає певний касовий розрив, який ми, власне, розраховуємо покрити за рахунок того, що споживачі будуть гасити борги попередніх періодів.
Дякую вам. Я нагадую, це був Антон Безносиков, речник державного комунального підприємства «Луцьктепло», був на зв'язку зі студією.